Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні ми поговоримо з вами про шляхетний опал. Особисто в моїй власній топ-трійці найулюбленіших мінералів опал посідає почесне перше місце. І сьогодні я вам розповідатиму, чому. З давніх давен камені привертали <clears throat> увагу своєю красою та енергетикою, яку люди використовували в лікувальних цілях, а також для залучення удачі, багатства, натхнення. Опал користувався популярністю серед правителів поряд із дорогоцінними діамантами, рубінами та сапфірами. Загадковий зовнішній вигляд самоцвіту спонукав складати про нього легенди і міфи. Опал нагадує шматочок Всесвіту завдяки своєму райдужному світінню. Це дійсно так. Згідно з давньогрецькою легендою, коли великий Зевс переміг титанів, він розплакався від щастя, і його сльози падали з небес на землю, перетворюючись на опали. Назву опалу пов'язують з санскритським словом «впала», що означає камінь, або з латинським словом «опалус» – той, що зачаровує зір. Тривалий час самоцвіт носили тільки маги, тому що йому приписувалась погана слава. Вважають, що вона виникла саме через те, що камінь любили жорстокі правителі. Ну, наприклад, імператор і тиран Калігула, який відомий страшними тортурами і стратами. Всупереч забобонам і завдяки незвичайному сяйву і різноманітності кольорів, його любили багато відомих історичних особистостей. Так, римський імператор Костянтин вважав його в своїй короні захисником життя і влади від замахів. Дружина Наполеона Жозефіна володіла самоцвітом «Палаюча Троя». Королеві Вікторії належали тіара, намисто і сережки з опалами, які виготовили під керівництвом принца Альберта. Гортензія де Богарне, мати Наполеона III, мала гарнітур, який зараз зберігається у музеї в Швейцарії. Суперечлива історія самоцвіту пояснюється його незвичайною красою, яка просто заворожує. А на Сході він завжди вважався щасливим каменем. Інтерес до опалу спалахнув з новою силою, коли на Марсі у 2008 році, за повідомленням НАСА, виявили опали.
Цей самоцвіт – мінералоїд. Він являє собою аморфну структуру. Від мінералу його відрізняє відсутність кристалічної решітки. Особливість опалу полягає в тому, що в його складі велика кількість води. Вміст від 5 до 30%. Твердість за шкалою Мооса становить 5,5 балів. Це говорить про те, що він крихкий і може тріснути при ударі та іншому механічному впливі. На поверхні опалу легко з'являються подряпини. Опал має низьку щільність. Вона визначає його невелику вагу. Завдяки цьому прикраси з опалу зручно носити. Наприклад, сережки з опалом не будуть відтягувати мочку вушка. Опал має так званий ефект опалесценції. Цей термін, до речі, з'явився саме завдяки опалу. При потраплянні світла утворюється однотонне або райдужне мерехтіння. Поява кольорових плям викликана будовою мінералоїда. Між сферичними утвореннями знаходиться каламутна рідина – вода. Світло розсіюється при проходженні через неї, і з одного променя утворюється декілька, що і призводить до появи гарних кольорових плям. Виглядає опал дуже благородно, шляхетно і таємниче. На сьогодні багато цінувальників дорогоцінних каменів скажуть вам, що опал – найгарніший самоцвіт в природі. До речі, австралійський вчений Франк Лехман нарахував 134 різновиди опалу. Назва «шляхетний опал» використовується для ювелірних опалів, які мають гру кольорів. От саме те, що ви зараз бачите. Шляхетними опалами вважають чорний опал, білий опал, арлекин, вогненний опал. Родовища шляхетних опалів відомі в Чехії, Угорщині, Словаччині, Мексиці, Гондурасі, Бразилії, Індонезії, Туреччині, Німеччині, США та інших країнах. Є опали й в Україні, в Карпатах. Проте унікальними вважаються родовища Австралії, які дають від 80 до 95% світового видобутку ювелірних опалів. І всього 5% з них чорні. Так, чорні – це найрідші опали, набагато рідше зустрічаються, аніж білі. Тому, відповідно, і вартість чорних опалів значно вища.
З 1993 року опал проголошений національним каменем Австралії. Опали вимагають дбайливого догляду. Щоб камінь не втрачав вологу, з якої складається, не тьмянів і не тріскався, за ним потрібно дбайливо доглядати. Щоб він не висох, його рекомендують часто носити. Тоді мінералоїд вбирає вологу з повітря і від тіла власника. В жодному разі не можна контактувати з миючими засобами. Тобто, якщо це каблучка, обов'язково знімайте при контакті із водою, до речі, також, із миючими засобами. Опал здатен допомогти людині знайти вихід з безвихідних ситуацій. Завжди дає оптимізм, надію, впевненість. Опал для будь-якої людини завжди це друга голова. В якості талісману гарно підходить людям технічних спеціальностей. Побудувати кар'єру, залучити багатство, знайти другу половинку і побудувати міцну родину, позбутися безсоння, захист від інфекцій і хвороб серця – це далеко не весь перелік властивостей опалу. За стародавніми повір'ями, він здатний підтримувати свого власника абсолютно в усьому. І тут неважливо, чи спрямовані його дії на злі справи, чи на добрі. Опал камінь емоційний, і він відображає настрій свого власника. Посилює емоції і знімає заборони, заохочує свободу та незалежність, стимулює оригінальність і творчість. Щоб посилити магічні властивості, слід встановлювати в оправу зі срібла. Опал з давніх часів вважався європейськими народами символом довіри, щастя, надії і безмежного кохання, чистих думок та співчуття. І абсолютно точно опал є надійним захисним каменем. Дякую за перегляд. Наявність, ціни та розміри ви можете уточнити у Вайбер-спільноті. Силочку залишаю, як завжди, в описі до цього відео та в коментарях. Всім дякую ще раз за увагу. Мирного неба, гарного настрою та тільки приємних подій. До зустрічі на каналі!